Вітаю. Ми записуємо нашу програму в той день, коли формально, я думаю, можливо, 5 або 10 років назад ми б були переконані, що вся Росія святкує добу і стоять черги керівників держав, світових лідерів для того, щоб поздоровити з ювілеєм, 70-річчям президента Російської Федерації Володимира Путіна. Але сьогодні, в цей день 70-річчя Путіна, ніяких святкових заходів не відбувається, оскільки цілком очевидно, що настрій після так званого початку могилізації, як ми говоримо в Росії, святкувати не приходиться. Нема святкового настрою сьогодні ні середньостатистичного росіянина, чи навіть там російських посадовців і політиків. Власне, не бояться масових заходів, щоб, не дай Бог, ці масові заходи не розвернулися проти влади. Так само немає черг світових лідерів поздоровляти ювіляра. Ну, на сьогоднішній день ми маємо інформацію, що поздоровили традиційно друзі диктатора, міні-диктатори з Північної Кореї, з Нікарагуа. Ну, великий тік-ток генералісимус Кадиров розпластався в, так мовити, в побажаннях найважливішому патріоту, найбільшому патріоту Росії. Тобто, фактично, ці вітання обмежуються тими країнами, які зазвичай голосують за Росію або маневрують в рамках своїх національних інтересів між інтересами Західного світу і інтересами Росії. Скажу більше, що для мене ця ювілейна дата є надзвичайно важливою в тому сенсі, що поведінка Путіна в останні роки, ну, щонайменше 2014 року, а особливо в 2022 році, говорить про те, що, я не знаю, його родина чи угрофінського, чи там мордовського, чи ще якогось походження, я не фахівець по етногенезу, але він в останні роки, в останній період вібрав все найгірше, що було пов'язано з найбільш кривавими диктаторами Росії. Тобто, дивіться, як ми дивимося на Івана Грозного, Петра І, дивимося на період Сталіна, Єжова, Берії. Тобто це абсолютно несприйняття іншої думки, це знищення пряме чи опосередковане політичної опозиції, це отруєння, вбивство на замовлення своїх політичних опонентів, і це вбивство десятків тисяч людей під якусь абсурдну ідею, яку сьогодні, очевидно, ми називаємо ідеєю рашизму. Це навіть не ідея російського світу, бо ідея російського світу появлялася більше як така ідея ідеологічна, світоглядна, де йшлося про якісь російські наративи, про просування російської мови, так званої великої російської культури, російського спорту, величі Росії і так далі. І так далі. Але коли мова йде, коли житлові будинки, школи, церкви, лікарні обстрілюють, вбивають дітей, гвалтують жінок і крадуть все з будинку в чужій державі, це точно вже рашизм. Це форма нацизму, яка так само, я думаю, світовим співтовариством, як свій час нацизм був засуджений, визнаний ворожою і людиноненависницькою ідеологією, за пропаганду якої введена кримінальна відповідальність. Я думаю, що ми повинні все зробити, щоб прирівняти рашизм часів Путіна до нацизму і вести кримінальну відповідальність за його пропаганду чи за його просування. Отож, сьогоднішній диктатор-ювіляр – це такий, якби можна сказати, типовий російський керівник, диктатор-убивця, який вибрав все найгірше, яке було в історії. І це абсолютно підтверджується словами самого Путіна, тому що він, починаючи із моменту, коли став першим президентом, потім коли повернувся вже навічно до смерті, бо, зрозуміло, зміни до Конституції проголосований в такий спосіб, що швидше він помре, чим закінчиться термін оцей тривалий президентства його. Дивіться, він на якомусь етапі хотів бути послідовником Петра І. Ну, згадайте Льва Ніколаєвича Толстого, який сказав, що це найбільше чудовисько, яке було в Росії, чудовисько, яке померло від сифілісу, і яке вбивало всіх наліво і направо, і це, умовно кажучи, одна з найбільших ганьби в історії до Росії. Потім якийсь період подобався всім Сталін, і на цій ідеології величі радянської армії, яка перемогла нацизм, з нього ліпили такого, значить, нового Сталіна. Останній період був пов'язаний вже з Леніном, оскільки сторіччя в 2022 році сторіччя створення Радянського Союзу, і вже почалась кампанія відбілювання Леніна і оцього радянського періоду з репресіями, трудовими таборами і знищеннями мільйонів українців, хоча про це ніхто не говорив, як величі Росії. Тому завершимо цей фрагмент з 70-річчям диктатора військового злочинця Путіна тим, що, очевидно, підсумки ми його діяльності, його життя бажано провести все-таки на міжнародному суді в Гаазі, бо терориста, військового злочинця номер один, а це абсолютно, що він таким є, не треба бажати йому легкої смерті. Я думаю, треба бажати, щоб ми Послухали всі звинувачення, і він отримав відповідний вирок, тому що безнаказаність зла породжує ще більше зло. Власне, говорячи про іншу тему, вона якби випливає із цього путінського, так мовити, злочинної діяльності його і путінської Росії. Вона пов'язана з останнім козиром шантажування світу ядерною зброєю. І якщо на першому етапі ми чули такі достатньо спокійне ставлення західних лідерів, світових лідерів до того, що ну, ми контролюємо ситуацію, вірогідність дуже мала, то останні заяви президента США Байдена говорять про те, що очевидно, ну, мати такого неадеквата, з яким неможливо домовлятися, який бреше і цинічно не дотримується жодних зобов'язань, можна очікувати цього. Фактично сьогодні ми вступаємо в ситуацію, коли вірогідність застосування ядерної зброї, а отже, втягування в війну практично в цього світу, вже повноцінного втягування достатньо велике. І тут я думаю, що це добра заява Байдена в тому сенсі, що краще нам перестрахуватися і чітко запропонувати, сказати, які будуть контрміри по відношенню до Росії і Путіна, ніж придумувати собі заспокійливу концепцію так званої малої вірогідності. Цікаво, що залякування світу, не лише України, світу, російської ядерної зброї, яка це єдиний аргумент військовий, який залишився в Росії, іде паралельно з несподіваним зміною акценту про вкрай необхідність мирних переговорів з Україною. І якщо раніше радники, прес-секретарі Путіна, ну, умовно кажучи, челядь, другий ешелон, озвучувала так з барського плеча готовність відновити переговори, то заява, ну, якби першої жінки Росії, жінки, яка займає серйозні посади, входить в керівництво, Валентини Матвієнко в Індонезії, де збиралися керівники парламентів або очільники парламентів, виглядає все-таки, ну, не випадковістю. Ну, Матвієнко ніколи не говорила від себе, вона була таким гвинтиком системи, вона війшла в радянські часи в цю систему і мусила озвучувати тільки те, що вигідно і потрібно Путіну. І те, що характер переговорів, що, мовляв, вони готові до переговорів, переживають, але переговори мусять стартувати із статус-кво, тобто вже окуповані території, так звані псевдореферендуми, це вже територія Росії. Звісно, що Україна жодним чином не зреагує, ну, зреагує в тому сенсі, ну, як ми можемо сідати за переговори з злочинцем, який кожен день вбиває наших людей, і вважає, що територія Донецької, Луганської області і значною частиною Херсонської і Запорізької – це, умовно кажучи, їхня земля. Звісно, поки ці території, зокрема із Херсонська, Запорізька, не будуть визволені, я не бачу собі можливості початку переговорів, або, скажімо, Росія сама не вийде з цих територій, тоді якісь перші передумови початку умовної капітуляції Росії і сходу, як каже Біблія, значить, російської орди з території України, можна говорити. Але історія з тим, що це зробила Матвієнко, очевидно, можливо, це такий хід путінської Росії, бо у нас існує міфологема, до речі, я дивлюся, наші посадовці теж, які мало знають історію і не дуже заглиблені в політичні речі, а в силу певних обставин зайняли серйозні посади. От вони, значить, це говорять про те, що це ледь не українка, яка з Шепетівки, Матвієнко з українським прізвищем. Ну, друзі, вона до України має жодного відношення, за єдиним виключенням, що вона народилася в Шепетівці і закінчила медичне училище в Черкасах. Тобто вона, Валентина Тютіна, з російської родини, її батько військовий Тютін з Мордовського, перепрошую, з Мокшанського району, з Росії, після війни приїхав, як і багато військових НКВДістів, інших закидали в Україну, і, зокрема, в Західну Україну, для того, щоб наводити порядок, просувати радянські, російські устої життя і так далі. От сім'ї цього військового Тютіна з Мокшанського району народилася Валентина Тютіна. І вона ніколи не була українкою, ніколи не була, так мовити, прихильницею України. І коли вже в Ленінграді зробила кар'єру, як хтось каже через стакан, хтось каже через ліжко, недаремно її називали Валька стакан або Валька диван. Значить, це, ну, в пресі російській, це не я придумав. Вона одружилася, точніше вийшла заміж за Матвієнко, про якого мало що відомо. Тобто вона взяла прізвище Матвієнко, ну, але вона до України має таке відношення, як там, ми до якихось арабських країн за походженням. Тобто, але, очевидно, Її заява – це все-таки спроба нав'язати інший трішки порядок денний, в тому сенсі, що, мовляв, Росія готова зупинити війну, але на умовах Росії. Тут великого добра для України немає, але тим не менше фіксуємо, що сьогодні рівень доктрина якби переговорів – це доктрина, яка вже презентована керівниками держави, а не шестерками, сімерками чи навіть вісьмерками в оточенні Путіна. І насамкінець трішки нашої внутрішньої політики, де у нас відбулося кілька подій, пов'язаних із такими конфліктами всередині влади. Спочатку історія з заступником голови Верховного суду Львовим, а потім із головою Нацбанку, вже колишнім головою Нацбанку Шевченком. І в кожній цій історії для мене надзвичайно важливо не факт там звільнення або заяв про звільнення. Для мене важливо те, що трагедія України, мирної України воюючої, точніше влади мирної воюючої країни, про те, що застосування тим чи інших норм законодавства правової держави у нас є абсолютно вибіркове. Ну, в історії Львова в мене питання, а що він не проходив спецперевірку як суддя Верховного суду, як людина, яка займає серйозні посади, ви що тоді не бачили, що він громадянин Росії, якщо ви зараз стверджуєте, що він громадянин Росії? Коли Шевченко, якому зараз опосередковано всі радники, речники Офісу президента інкримінують причетність до корупційних дій в попередній період часи Укргазбанку, в мене питання, а ви що не знали напередодні, коли президент рекомендував його, і уряд підтримував, і парламентська більшість на посаду голови Нацбанку? Тобто виглядає таким чином, що коли людина бере на себе зобов'язання служити вірно владі там, і певним високопосадовцям, владцям, ніхто не зважає на такі речі, як російське чи ізраїльське громадянство, ніхто не зважає на те, що ви причетні до якихось можливих корупційних скандалів. Навпаки, це вважається вигідніше. Взяти таку людину на посаду, це означає підвісити її при лобіюванні тих чи інших речей. А вже коли, скажімо, оці правила, неформальні домовленості, людина не хоче виконувати ті чи інші речі, значить її збивають, пояснюючи це формальними обставинами. Друзі, так давайте тоді ми зараз проведемо тотальну перевірку посадовців на предмет подвійного, потрійного громадянства і всіх звільнимо. То це буде більш чесно і буде більш правильно. Давайте ми всіх людей, які звинувачувалися причетності до корупційних скандалів, наприклад, банківській чи іншій сфері, автоматично звільнимо з посад. Тому що мені не жалко Львова чи Шевченко, я не знаю, якою буде подальша ситуація на банківському, фінансовому ринку, тому що із того, що за кордоном я почув від Шевченка, який Шевченко зараз за кордоном, він говорить про такі серйозні маніпуляції, політичний вплив на прийняття серйозних банківських рішень. Цікаво, як що там натворили з банківською системою, чи України, чи не будемо ми заручниками. Так само мені цікаво, як Шевченко опинився за кордоном, значить, як його випустили. До речі, це окрема історія, пов'язана з тим, що у нас є еліта, яка не вилазить за кордоном, волонтери, великі, значить, депутати, міністри, їхні родини і так далі, які і гроші возять, і цінності возять, а в Україну ніби щось волонтери ті возять. Значить, і вони спокійно мандрують, відпочивають на яхтах, на концертах і так далі, прикриваючись благодійною діяльністю, а 90% громадян України не можуть виїхати, включно, наприклад, студентами, які вступили в іноземні вузи. Хоча студентами все абсолютно очевидно для мене, друзі, є схеми, і ці схеми прийняті, знають університети, знають ректорів, які цим займалися, значить, які постворювали псевдоструктури за кордоном, де нібито люди, студенти вступають за кордонний вуз, а реально вони вступають в український вуз, але це дає можливість виїхати студентам за кордон. Так арештуйте тих ректорів, ті вузи, які зробили це схеми, але відпустіть тих студентів, які реально вступили в престижні європейські, не корупційні, фейкові університети. Тому от єдиний принцип і єдині стандарти для всіх – це те, що потребує сьогодні воююча Україна, і це те, що нам вкрай важливо зробити. Так само, як вкрай важливо не забути, що крім війни і допомоги Збройним силам, і це проблема номер один, це годинна, щосекундна проблема, є ще економіка, і освіта, наука, культура, і те, що відбувається сьогодні з бюджетом, який за закритими дверима ніхто не знає, ні на сайті Верховної Ради, ні відео, ніхто не уявляє, що там робиться з бюджетом. Тільки треба телеграм-канали деяких депутатів опозиційних заглядати, щоб зрозуміти. Ну, остання інформація, яку я отримав, друзі, ну це взагалі шок шоковий, да, для середньостатистичного громадянина. Урядовий проект бюджету на 23 рік розглядався на бюджетному комітеті, депутати внесли 1270 поправок, 4 поправки враховано. Із 4 поправок 2 поправки стосуються збільшення видатків на провладні бюджетні канали ще на мільярд 400 мільйонів. Тобто загально це буде складати там енну кількість мільярдів. Це при тому, що енну кількість мільярдів забрали з освіти, з охорони здоров'я, з культури, спорту і так далі, і так далі. Тобто це ви забрали заробітні плати вчителів, лікарів, в студентів, викладачів університету, тренерів спорту і так далі, і так далі. Забрали і додали мільярди на піар влади і таких підспівувачів, підбріхувачів влади, які не вилазять звідти. Але навіть найцікавіше, що це ж не канал Рада чи якісь інші канали отримують. Це, як показує розслідування останнє, це прокладки друзів, керівників Офісу президента, які ще заробляють і на цьому гроші. От вони на цьому заробляють, ще заробляють гроші на так званому провладному каналі чи медіа під егідою, що буде правдива інформація про війну. Друзі, Щоб перемагати військового злочинця Путіна, щоб повертати мир Україні, треба не забувати про те, що розкрадання і дерибан державного бюджету, подвійні стандарти при призначенні на посаду, корупція в інтересах своїх друзів, кумів чи братів – це те, що заважає і сповільнює нашу перемогу. Бо лише чесна і принципова політика, де кожен громадянин розуміє, що він сьогодні отримує менше грошей, тому що він інвестує в армію, інвестує в національну безпеку і оборону, але він знає, що ніхто не краде. Ні голова ОТГ, який виписує собі премії, а в Київській області я проїхав, у нас лева частина шкіл не працює, бо ніхто не захотів займатися укриттями. Тобто уявіть собі ситуацію, діти третій рік не ходять в школу в Київській області, там, умовно, в Баришевському районі чи в якихось інших районах і далі, тому що вожді великі в районній владі і ОТГ, значить, цим не займаються. І в багатьох областях така сама ситуація. Тобто це означає, що влада повинна працювати, нести відповідальність, думати про те, як нам діяти, тому що до перемоги ще шлях довгий, але це не означає, що треба очікувати і нічого не робити. Мусимо працювати. А ті, хто не працює, вони повинні звільнятися з роботи. А ті, хто порушує закон, повинні сидіти в тюрмах. Тільки такий рецепт і формула української перемоги.